Можна обробити рослини до приморозків і потім чим їм можна допомогти вийти з цього стресу. Ну і загальні теж дам поради для, для того, щоб вберегти рослини від стресу при похолоданні.
Епін – мій перший щит від стресу. Це просто валеріанка для рослин. Захищає клітини, знімає шок, активує самовідновлення. Я завжди його беру перед морозами за день-два або одразу після. Циркон. Особливо люблю його при посадці або якщо пересадила щось у холод. Циркон підтягує імунітет, допомагає вкоренитися, запускає проростання, можна оприскати або пролити. Дуже дієво. Гіберелінова кислота – це поштовх, коли рослина гальмує в зростанні. Для у мене це план Б, якщо щось сильно притормозило після стресу. Це натуральний гормон росту, будить бруньки, підганяє вегетацію. Оприскую через кілька днів після морозу. Мегафол.